У столиці створили живий ланцюг між лівим та правим берегом України. Він традиційно пройшов на мосту Патона. У такий спосіб активісти відзначили День Соборності. Учасники прийшли на акцію з національною символікою. Дехто український прапор намалював на обличчі. Однак захід пройшов у стриманій атмосфері. Пізніше присутні запалили свічки, аби вшанувати пам'ять загиблих героїв Небесної Сотні. Перші з них загинули рівно рік тому. Також згадали полеглих кіборгів.
Сьогодні вночі ми всі дізнались про те, що Донецький аеропорт фактично знищено. І я думаю, що для багатьох все-таки цей святковий настрій, він на межі зараз, тому що дуже важко святкувати, коли ти знаєш, що гинуть хлопці.
Ця акція – це непоганий привід ще раз згадати про те, що Украина має бути консолідованою, особливо в такий складний час, як зараз. От. Ну і, власне, дуже цікавий формат цієї акції, формат її проведення, самоврядання символічно по Дніпру. Ну, так воно відбувалося під час підписання акту злуки.